І так, друзі, як завжди, ідея не нова, але я її зробив по-своєму. І мені здається, що це просто ідеальний варіант, як візуально, так же з практичної сторони. Дивіться, що я зробив. Захист на дуги від грязі, вітру, ну і різного бруду. Виглядає ось так. Зараз далі розповім, з чого я зробив і як це все виконувалось. Я вважаю, що візуально виглядає непогано. Захист доволі низько, ось набагато нижче, ніж труба. Також додав світловідбивачі від велосипеда з однієї і з другої сторони. І ось я тільки приїхав, я думаю, видно по воді. І дивіться, скільки бруду вони закрили від мене. Тобто дуже багато. Це все було би на штанях та взутті. Дехто вішає лопати снігові. Ну, якщо вам подобається, все добре. Вони теж функціонують, але я зробив це по-своєму. Дивіться, зсередини, скільки вони закривають. Педалям не заважають, так як от зараз гнучкі вони. Матеріал я використав це з бігової дорожки робоче полотно. Дуже схоже на транспортувальну стрічку, там, де в промисловості використовується. Ну, думаю, багато де такий матеріал використовується, але в мене була саме цей рулон з, з полотном з бігової доріжки. Товщина його десь міліметра три-чотири, скоріш всього три. Матеріал хороший. Він витримує різні навантаження і, думаю, тут буде триматись дуже довго. Ну, тим паче весною, коли погода буде вже у нас добра, можна буде його зняти. Закріпив просто, просверлив отвіри в ньому і на звичайні хомутики пластикові. І ось з цієї сторони. Звісно, зробив виріз під трубу.
Ось так виглядає. До речі, тут можна було б зробити трошки менший отвір, але все одно ноги закриває повністю. Спочатку я вирізав на картоні макет по дугам, потім переніс його на цю стрічку і ось посередині теж закріплено. Так що, сподіваюсь, тепер будуть і ноги та двигун чистий, оскільки я не закриваю сезон, а їжджу на ньому постійно. Ну, як завжди, сподіваюсь, вам ідея сподобається і стане в пригоді. До зустрічі на дорогах.